Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо розмірковувати над Словом Божим, розмірковувати над Євангелієм, над тою благодаттю, яку Христос явив нам через свою смерть, розмірковувати над благодаттю для того, щоб ця благодать, вона змінювала нас, щоб вона сповнювала нас, щоб вона спрямовувала нас на той шлях, яким Бог бажає, щоб ми йшли. І я хочу прочитати сьогодні уривок із послання до Филимона. Це дуже коротеньке послання, там всього-навсього одна глава. І я хочу прочитати деякі вірші. Апостол Павло пише листа до Филимона. «Прошу тебе про сина мого Онисима, котрого породив я в ув'язненні моєму. Він був нещодавно невдатний для тебе, а тепер придатний тобі й мені. Я повертаю його, а ти прийми його, як моє серце». Дивіться, для того, щоб зрозуміти ці вірші, потрібно згадати трошки історію. Значить, Филимон – це був заможний християнин. І оскільки він був заможний християнин, у його розпорядженні були і слуги, і раби. І Онисим, скоріш за все, був рабом Филимона. І як християнин Филимон добре ставився до нього. І Онисим, будучи невіруючою людиною, скоріш за все, в самій історії це не згадується, в самому листі, але скоріш за все, Онисим, забравши деякі цінності свого пана Филимона, втік від нього. І таким чином він зробив злочин, і таким чином він порушив свої стосунки з Филимоном і за законом мав бути ув'язнений, повернутий Филимону як господарю, і господар його мав його судити. Навіть не громадський суд, а господар мав судити Филимона. І ось так і сталося в той час, коли апостол Павло перебував у в'язниці в Римі, Онисим був спійманий і також посаджений в в'язницю. І апостол Павло благовіствував Євангеліє Онисиму. І Онисим увірував в Христа. І Онисим розповів Павлу всю свою історію, історію стосунків з Филимоном. І виявилося, що Павло добре знає Филимона і його домашню церкву. І от Павло вирішує писати листа клопотання до Филимона. Скоріш за все, цей лист він віддав Онисиму, і Онисим з цим листом з'явився перед Филимоном. І в цьому листі Павло, звертаючись до Филимона, говорить йому такі слова: Прошу тебе про сина мого Онисима, котрого породив я в ув'язненні моєму. Він був нещодавно невдатний для тебе, а тепер придатний тобі й мені, я повертаю його. А ти прийми його, як моє серце. Подивіться, про що просить апостол Павло? Апостол Павло просить прийняти Онисима так, як серце Павла. Тобто виявити до Онисима таке ж ставлення, як до самого Павла. Подивіться, Павло, користуючись добрими стосунками з Филимоном, просить його. Він говорить, цей Онисим, він не був не потрібен тобі, він був злочинцем перед тобою, але зараз він став іншою людиною, прийми його. І не просто прийми його як раба знову, а прийми його як мене. Тобто Филимон мав не просто прийняти Онисима, Филимон мав прийняти його і ставитися до нього так, як ставився б до самого апостола Павла. І коли Павло робить це для Онисима, він робить це з любові. Люблячи Онисима, турбуючись про нього, як про брата в Христі, новонаверненого, як про християнина, Павло пише це клопотання. Він пише клопотання до Филимона, щоб повпливати на Филимона, щоб згадати йому ті добрі важливі речі, які, згадавши, Филимон повинен змінити своє ставлення до Онисима. І цей лист дозволяє нам зануритися у тогочасну церкву, в церкву часів апостолів, і побачити людей, в чиїх серцях Євангеліє працювало, в чиїх серцях Євангеліє приносило плід. І плодом Євангелія в серцях цих людей було змінене уявлення про те, якими мають бути стосунки. Тепер їхні стосунки мали будуватися за моделлю з тих стосунків, які Бог має з нами, з християнами. І тому цей лист, він дуже яскраво вказує нам на красу самого Христа. Він вказує нам на красу того, хто, прийшовши в цей світ, став рятівником для людей. Біблія вчить нас тому, що Христос, маючи досконалу любов до Бога, прийшов у світ як людина і жив у світі, виявляючи цю любов до Бога. Подивіться, все життя Христа Це було життя людини, яка сповнена любов'ю до Бога. І все, що робив Христос, воно не просто несло Богу славу, воно виражало цю любов Христа до Бога. Христос корився Богу, люблячи Його. Христос робив добрі справи, люблячи Бога. Христос любив людей і таким чином виявляв свою любов до Бога. Христос корився Богу і відкидав себе, і таким чином виявляв досконалу любов до Бога. Тому дивіться, Бог досконало любив Христа і любить Христа. І досконала любов Христа, вона пов'язана не з тим, що Христос його син, а досконала любов Бога до Христа пов'язана з тим, який Він є. Він є прекрасний, Він є досконалий, і тому Боже серце, воно, бачачи досконалість Христа, воно любить досконалою любов'ю Христа. Таким чином, Христос, живучи на землі, являв досконалу любов до Бога. І ця досконала любов до Бога викликала у Бога любов до Сина. І от оцей Христос, маючи досконалу любов до Бога, Він прийшов у цей світ і з любові до мене шукав мене. Коли за мене молились віруючі, коли мені проповідували Євангеліє, то це була справа, яку Христос робив, шукаючи мене. Христос знайшов мене у гріхах та провинах перед Богом і поніс на собі мої гріхи і мої провини. Я мав бути тією людиною, яка любить Бога, кориться Богу і служить Богу. А багато років мого життя я не любив Бога, а навпаки ненавидів. Я не корився Богу, а навпаки порушував Його заповіді. Я не шукав слави Богу, а шукав задоволення для власних потреб. Я був негідний раб, я був негідний слуга, я був ворог Божий. Я став таким за своїми справами, але Христос знайшов мене. Христос поніс на собі мій гріх. Христос взяв на себе мої провини. Більше того, Христос із своєю кров'ю, яку пролив на хресті, Він піднявся до Бога. І своєю кров'ю той, хто досконало любить Бога, став за мене заступником. Він клопоче перед Богом за мене. Він просить, щоб Бог прийняв мене не тому, що я є досконалим, не тому, що я є негрішним, а тому, що Христос помер за мене і клопоче за мене. Той, хто має досконалі стосунки з Богом, він клопоче за мене, щоб Бог прийняв мене.
Через це Бог приймає мене, так, як приймає самого Христа. Вся досконала Христова любов до Бога зарахована мені, і тому Бог любить мене як Христа. У цьому є велика істина Євангелія. Велика істина Євангелія полягає в тому, що для того, щоб Бог любив мене, для того, щоб Бог приймав мене, Христос пішов на хрест. І коли Христос висів на хресті, всі мої провини і всі мої гріхи були зараховані Йому. А Його досконала любов до Бога, Його досконала покора Богу, вона була зарахована мені. І тому, коли Бог сьогодні приймає мене, Він приймає мене як Христа, тому що вся досконалість Христа зарахована мені. Тому, коли Бог сьогодні любить мене, Він любить мене як Христа. Не тому, що я такий слухняний, як Христос, не тому, що я так люблю Бога, як Христос, а тому, що вся досконалість Христа, вона сьогодні зарахована мені. І в цьому є велика благодать до мене. І ця благодать, яку Бог явив мені в Ісусі Христі, шукаючи мене злочинця, клопочучи за мене перед Богом і померши за мене, щоб Боже ставлення до мене змінилося, цим Христос навчає мене. Подивіться на благодать, яку отримав Симон. Він втік від Филимона, Онисим, він втік від Филимона як раб, а повернувся до Филимона як брат в Господі. Я втікав від Бога, ховався від Бога як творіння, а тепер через Христа прийнятий Богом як Його син. І в цьому благодать до мене, яка навчає мене, яка навчає сьогодні тисячі християн, які не просто мають номінальну віру, а які справді вклоняються Христу, які справді розмірковують про Євангелія і приймають це Євангеліє. Коли я не приймаю інших людей, коли я не приймаю братів та сестер, коли люди в церкві не приймають одне одного, відділяючись одне від одного, це є ознакою того, що люди не приймають Божу благодать. Це є ознакою того, що люди думають про себе, що все, що вони мають в Бога, вони заслужили, якщо не своїми справами, то своєю вірою. Але Євангеліє говорить, що це не так, що Христос прийняв нас і прийняв з благодаті. Тому, коли люди не приймають одне одного, вони згрішають проти милостивого Бога, який виявив свою благодать в жертві Сина. Тому бажання Божого серця через відкриття мені своєї благодаті навчати мене. Бажання Божого серця, щоб я так само, як усвідомлення Филимоном благодаті навчало його прийняти Онисима як брата у Христі, так само і усвідомлення мною благодаті повинно навчати мене приймати братів і сестер. Бог бажає, щоб я навчився. Бог бажає, щоб я сьогодні своє ставлення до братів та сестер черпав із Євангелія, черпав із того ставлення, яке Бог має до мене. І це в цьому є важливе слово, в цьому є важливе вчення сьогоднішнього уривку для мене і для кожного християнина. Але також сьогоднішній уривок, він має важливе ставлення до важливе слово до тих людей, які сьогодні ще не примирились з Христом, які не примирились з Богом. До тих людей, які, можливо, відвідують церкву, читають Боже Слово, але так і не прийшли до Христа. Прийдіть до Христа сьогодні. Немає того, хто міг би привести вас до Бога. Немає того, хто міг би примирити вас з Богом. Ваші справи роблять вас непотрібними для Бога. Ваші справи роблять вас негідними для Бога. І лише справи Христа, і лише Його досконалість робить Його прийнятним для Бога. І коли ви навернетесь до Бога, коли ви навернетесь до Христа, визнаючи свої гріхи, Його досконалість буде зарахована вам. І через це ви із творіння Божого станете сином чи дочкою Божою. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні. Амінь.